Новотошківське накрили градами. Це селище в Попаснянському районі, неподалік 29-го блокпосту. Снаряди поцілили в центр. Зруйновані будинки, магазини і школа. Загинули дві пенсіонерки, розповів новинам першого представник Луганської обладміністрації Ярослав Галас. У Новотошківці немає ані світла, ані води. Натепер там залишилося 4 сотні жителів. Є руйнування і у сусідньому Кримському, це теж біля бахмутівської траси. Напередодні снаряди зруйнували там 7 житлових будинків, повідомив Галас. Із села виїхали майже 80% жителів, решта чекають на евакуацію.
Снаряди прямо в центр села лягали і вибухали. Є прямі влучення в житлові будинки, кілька магазинів згоріло, знову влучення в приміщення школи і загинуло двоє мирних мешканців. Це дві жінки, 63 і 74 років, ще один чоловік 75 років поранений. І немає води, оскільки немає електроенергії. Це лінії перебиті поблизу Світличного. От зараз там намагаються відновити. З Кримського більшість населення вже виїхало, воно ж під постійним обстрілом знаходиться. І ще от сьогодні кілька десятків людей от вранці чекали сприятливої можливості виїхати, якщо буде затишшя хоча б кілька годин. І теж для їх евакуації МНСники і військові задіяні.